Вітаю, рада вітати вас на своєму каналі. З вами я, Ірина. І сьогодні ми знову будемо розглядати мій наборчик, який я придбала кілька тижнів тому. Тоді я його дуже розкритикувала, мені не сподобався запах, вірніше сподобався, але я сказала, що він більше чоловічий, ніж жіночий. І от я йому дала шанс настоятись, я його ще не тестувала без вас, він просто лежав у мене, настоювався, чи вірніше стояв, його можна також поставити. І сьогодні з вами ми будемо давати йому другий шанс. Ті, хто не бачив перше відео, хочу нагадати, що я придбала Емпоріо від Армані. Це був набір, ось так він виглядає. Має всі бачкоди, ось так зображення таке в нього, що там саме знаходиться всередині. Я вже казала, що виконано дуже якісно, дуже якісний картон. Ззаді нічого немає, спереду ось така є емблема, дуже нагадує голуба, так? Зараз я вам покажу, який він всередині. Всередині ось іде 50 мл парфумована вода, 50 мл парфумований крем. Хочу розповісти, що я трішки його пошкодила, коли відкривала. Я це вже розказувала в попередньому відео. Справа в тому, що це було так задумано виробниками, щоб ніхто не зміг затестувати цей крем, не пошкодивши упаковочку, тому що парфюмчик можна затестувати, а крем не пошкодивши, на жаль, ні. Придбавала я його за флакона. Флакон мені дуже сподобався, ще я його дивилась по каталогу. Тут є бачкод. Минулого разу я фокусувала, мені не вдалося сфокусувати. Зараз ми намагатимемося сфокусувати ще раз. Не знаю, чи в мене це вийде, але ми будемо намагатися, щоб вийшло нам сфокусувати. На жаль, не видно, що тут, тому що тут дуже тоненька гравіровка, дуже тоненька гравіровка. І виробники, коли виробляють якісні парфуми, оригінали, вони використовують зазвичай тоненьку гравіровку. От копія копії гравіровка товща, її видніше. І неозброєним оком видніше, і на камеру її видно. А от гравіровку, яка зображена тут, от другий раз я роблю відео, другий раз я не можу сфокусувати. Звісно, я знімаю не на iPhone, iPhone я не маю, можливо б на iPhone в мене вийшло це зробити. Виглядає він ось таким чином. Тут пластик, тут Прорезинена така приємна на дотик кнопочка. Насправді він ближче до жовтого, тут виглядає як срібний на екрані. Зараз ми затестуємо. Спрей ось, дивіться, якщо помітно, розпиляє дуже добре. Розпиляє ближче до хмаринки, не до капельного розпилення, ближче до хмаринки. Що хочу вам сказати, що, звісно, він трішки настоявся, став більш, як я казала, кругліший, більш опукліший. Він все-таки так і залишився ближче до фужерного, але це став не стільки чоловічий аромат, не стільки чоловічий парфюм, як унісекс. І він являється вже більше такий моховий, але має квіткові мотиви. Можливо, там є які і східні мотиви. Звісно, східні мотиви, я з ними дуже знайома. І схід, він дуже любить, полюбляє солодкі аромати, а тут більш схожий такий на такий квітково, шипрово-квітковий, фужерно, свіжий парфюм. Дуже добре буде на літо, взимку, звісно, можете їм користуватися, але він трішки буде вам лоскотати носика, тому що це ближче до свіжого парфюму, а свіжі парфюми, вони мають здатність подразнювати слизову оболонку, тому їх радять використовувати більше взимку. Хоча, якщо ви переносите нормально, то можете й користуватися цим парфюмом узимку. Трішки він розвіявся, ми його вдихнемо знову. Це такі морські мотиви тут дуже присутні. Він схожий на унісекс. Можливо, ці свіжі комірці, які я розказувала в минулому відео, мається на увазі, коли ти прасуєш, зверху розпилюєш парфюми, щоб ця сорочка, яку ти прасуєш, пахла, то, звісно, тоді це можна назвати свіжими комірцями. А так, це свіжий такий парфюм відпустки. Коли, наприклад, можете використовувати хоч весною, хоч в жару, він буде прекрасно, ну, доповнювати ваш образ, тому що, я повторюсь, він ближче до унісексу, тому брати можна сміливо на двох, бо навіть постоявши, йому можна сміливо його можна одягти чоловіку, і ніхто не здогадається, що це жіночий, ну так виробник заявив, що це жіночий парфюм. Тобто цей парфюм можна, ну, використовувати один на двох. Також хочу зазначити, що В Емпоріо від Армані, Ланком, дуже гарні креми для тіла, я їх використовую на зону шиї та декольте, мені так подобається. Є дівчатка-блогери, які використовують це як крем для рук, тоді кажуть, не їжте яблуко, бо буде пахнути парфюмом. Я для рук, чесно скажу, не використовую, тому що вони непогано діють на шиї та декольте. Зазвичай ці продукти дуже дорогі, які використовуються для даної зони, і саме за те, що наша шкіра тут старіє найбільше, і тому тут там лежать дуже якісні інгредієнти, які можуть дати ефект. Тому така ціна, як то кажуть. А це, можна сказати, такий аналог. І аналог для використання, ну, і ти відчуваєш аромат. Крем я затестувала, крем тримається десь 5 годин. Минулого разу я затестувала парфюм, він на мені тримався також годин 5. Хочу зазначити, що в мене гаряча шкіра. Так кажуть, холодна шкіра, гаряча шкіра. Я думаю, що в мене все-таки гаряча шкіра, тому що температура в нормі в мене 36,8, тому я так, ну, думаю. Я не впевнена на всі 100, що в мене гаряча шкіра, але я так думаю, що в мене гаряча шкіра. Зазвичай вони дужче випаровуються і довго не тримаються на шкірі. Ну, 5 годин, в принципі, це нормальний показник, я вам скажу. Потім він уже в мене підзатих. Зараз він уже переходить потихеньку в середню базу, становиться більш такий спокійний, більш такий, ну, білі квіти. Є білі, але ближче тут і фіалка присутня, і ірис присутній. Можливо, я неправильно називаю інгредієнти, ви можете відкрити, подивитись, як вони звучать правильно в інтернеті, що там за база. Але на моє сприйняття це такий, я вже казала, і шипр тут присутній, і такі курортні мотиви, і мотиви такі свіжості. Тобто ви можете, якщо ви чоловік і жінка, придбати для всієї сім'ї і сміливо їм користуватися і не думати за наслідки. Я думаю, що це буде прекрасний варіант для вас обох. Тим більше, що парфюм дуже приємний, він був і тоді приємний, але нагадував чоловічий. <laughs> Чому я розповідаю, не те, що я хочу там виправдатися за своє перше відео. Ні, я не з тих, хто там буде виправдовуватись. Просто Коли я порівнюю минулого разу і коли я порівнюю зараз, то, звісно, так, він став менш, от чоловіки люблять більш колючі аромати, жінки люблять більш м'якші аромати. Він став такий середній. Також я вас хочу познайомити із своїм новим придбанням. Будь ласка, знайомтесь, від Ritual, так? Rituals називається. Це така прекрасна марка. Я, ви знаєте, її користуюсь вже не перше. І цей раз я придбала такий ось наборчик. Тут зображена квітка, дуже схожа на мак, хоча йде, що це сакура більше, так? Маків там менше на сході. Ось дивіться склад, що тут саме знаходиться. Тут знаходиться скраб для тіла, пінка для тіла, крем для тіла і, здається, крем. І свічка, аромасвічка. Чесно скажу, я свічки вже цієї фірми використовувала, бо в нас світло тушать, можна так сказати. Вони б, звісно, не тушили, якби не наші сусіди добропорядні, які себе продукують. Я ось читала коментар під одним парфумом. Такі відео я дуже люблю дивитися. І от там було сказано, що наша мова не популярна, тому не було транскрипції. Людина розказувала, що їй подарили, ну, зробили такий подарунок, і там не було перекладу українського. То сказали, що російською мовою, не знаю, хто це писав, українці чи росіяни, з іздьовкою, що наша мова не така популярна. Звісно, у нас населення не 142 мільйони, і ми свою мову нікому не насаджували і не насаджуємо. Ми хочемо єдиного, просто нормально жити. Ми нікого не займали. Єдине, що була вимога спілкуватися, як і в інших країнах, спілкуватися в офіційних установах українською мовою. Все. З цього нас зробили, самі знаєте що. Тепер ми купляємо свічки. На цій свічці прекрасний йде від неї аромат такий квітковий, такий, так, сакуру нагадує, і акацію нагадує, і такі аромати троянди трішки тут присутні. Тут вона підписана, скоріше за все, що англійською мовою. Будь креативним чи щось таке. Виходить, що Прекрасні моменти є твої моменти. І що прекрасне є креативом. Щось в такому дусі. Я не дивилась через перекладач, я трішки знаю англійський, але я бачу загальну картину, тому що я досконало, чесно скажу, її просто не говорю, не практикую. Ті мови, які я практикую, я їми говорю, як то кажуть. Ну, англійською я можу догадуватись, що це прекрасні моменти, які нагадують твої моменти. Ну, щось таке. <laughs> Щось в такому дусі. Також ось я вам покажу крем для тіла, це не лосьйон, це густіша формула. Вона нагадує запах свічки, але трішки м'якша. Звісно, креми, які косметичні засоби, вони м'якші, ніж, наприклад, парфуми. Свічка, вона на основі зазвичай воск, парафін або разом мішається. Є, бува, якісний парафін. Якщо така марка, то ця марка використовує, звісно, якісний і дуже якісний парафін. Зараз я вам покажу загальну картину, як це виглядає. Ось дивіться, рожева коробочка. І на чорному фоні лежать такі ось засоби: крем для тіла, скраб для тіла, свічка, якою я однозначно буду користуватися, і лосьйон для тіла. Лосьйон, не лосьйон, це пінка, але не пінка для гоління, а пінка для душу. Я таки використовувала пінки, взагалі прекрасно. Також ця фірма випускає парфюми, Rituals називається, назву має. Зібрана ця коробочка, я вже перевірила, що зборка йде із США робить, Європа робить. Так, наприклад, у цій коробочці, то оце ось Нідерланди. Так, оцей флакончик, пінка, це США. Крем для тіла можуть підписувати просто Європа, і тут так підписано. Це не перша партія. Я просто трішки знайома з цією продукцією. Дуже гарна, всім рекомендую. А от свічку хто виробив, я навіть і знайти не можу, хто її виробив. Ага, знайшла. Свічка зроблена у Польщі. Тобто це, можна сказати, інтернаціональна коробка. Цю продукцію виготовляла не одна країна світу, а можна сказати, що різні континенти. Ну, що я вам скажу, спробую, думаю, буду дуже задоволена від цієї покупки. Ще раз, зараз ми вдихнемо наостанок наш парфюм.
Звісно, від морських мотивів не відмовляюсь. Схід, можливо, десь є, але схід він такий, знаєте, зазвичай такий ядрений, такий сильний, насичений, а це такий ніжний запах молодої дівчини, ніжний аромат молодої дівчини чи хлопця. Якось так, тому що схід, виготовляють схід, чому всі кажуть, от такі насичені. От, справа в тому, що люди східні, вони надто потіють зазвичай, хоч вони приймають і душ, і все, але так зроблений їхній організм, це не європейці, вони мають такий специфічний запах, і там мускус у них присутній. І часом шлейф від тіла йде просто такий, я не роблю ніяких міжрасових дискримінацій, я просто знайома з людьми зі Сходу трошки, і я знаю, про що я говорю. І от запах від них іде такий, як шлейф, можна сказати, тіла. І щоб шлейф цей трішки забити, роблять парфумери, от саме хоч арабські, хоч турецькі, хоч інші з східних країн, які виготовляють парфюми, які орієнтуються на парфумерії, дуже насичені. І буває так, що ти на нього його наносиш, по-перше, він дешевший, бо там ідуть дешевші трішки інгредієнти, ніж у європейських парфюмах, і заробітна плата, можливо, інша, а можливо, все-таки просто інший склад інгредієнтів. Вони багато роблять аналогів, схожих аналогів, але якісь кажуть, як, ну, я слухаю не одного блогера, і блогери кажуть, якийсь як неповний. Чому виходить саме так? Чому як неповний такий іде аромат? Справа у тому, що оцей мускус, він додається з самого тіла. Той мускус, що не може виробляти європейська людина, наприклад. Тому ми їх носимо з задоволенням, але багато є на парфюми зі Сходу критики. Ну, зрівняти парфумерів Сходу і парфумерів європейських, то роблять якісно і ті, і ті. Просто єдине, що інше направлення. От в європейців воно одне, у східняків воно інше. Хоча, в принципі, якість дуже гарна, теж тримається і по 5 годин, і по 12 на самій шкірі. Тобто, щоб ви розуміли, я зараз розповідаю за шкіру. Якщо цей парфюм також тримається 5 годин, то на одязі він може триматися більше доби. Так само східний парфюм, він буде так само триматися. Єдине, що Він розрахований на іншу аудиторію. Звісно, ми їх купуємо, східні парфюми різні, там арабські, і називаємо їх арабами і аналогами європейських парфюмів. Але, звісно, вони будуть відрізнятися, тому що вони розроблені для іншої категорії людей, не для європейців. Є направлення, які робляться для європейців, але менше, тому що покупна спроможність все-таки буде в країнах більше Сходу. А те, що приходить до нас в Європу, у нас є свої парфумери, у нас є свої розробники, у нас свої є лінії, і тому ми їх купуємо частіше, ніж, наприклад, хоча в Америці теж, ніж, наприклад, східні. Хоча в Америці теж виробляють різноманітні парфуми європейського складу, більш європейського складу. Якось так, як кажу я завжди. Мені було дуже приємно, я все, що хотіла, те вам розповіла. Дуже рада, якщо ви мене дивитиметесь та надалі. Ставте лайки, ставте вподобайки, це одне і те саме між іншим. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливі новини. І всього вам гарного. Бережіть себе, любіть один одного. Пам'ятайте, що життя всього-навсього у нас одне, не ігноруйте сигнали тривоги і посміхайтеся всім проблемам на зло. Тому що, на жаль, якщо ми будемо плакати, то ця проблема нікуди не піде. Звісно, порою дуже хочеться нам всім заплакати, але ми цього не будемо робити. З вами була я, Ірина, і канал Х погляд. Цьом-цьом, па-па!